Коли помер старий Григорій Савченко, здавалося, що його велика родина нарешті об'єднається у скорботі й спокої. Проте життя, як часто буває, підготувало зовсім інший сценарій. Величезне господарство, будинок, кілька гектарів землі та значні заощадження – усе це стало яблуком розбрату між його дітьми та онуками. І з перших днів після похорону стало зрозуміло – спокою тут не буде. Григорій був людиною працелюбною й суворою. Все життя він будував свій добробут власними руками, вирощував пшеницю, тримав велику пасіку, розводив худобу. Його дружина, Олена, померла ще 10 років тому, і з того часу він жив один, але завжди допомагав своїм дітям, синові Михайлу та дочці Ганні. Саме вони стали першими, хто вступив у суперечку щодо батькової спадщини. Михайло, старший син, якому вже було за 50, усе життя жив у місті й працював інженером. Він мав власну квартиру, добре оплачувану роботу і двох дорослих дітей. Незважаючи на це, він вважав, що має право більшу частину батькової спадщини як первісток. «Я ж завжди допомагав батькові грошима», – наголошував він. «Без моєї підтримки він не зміг би утримувати все господарство». Ганна, молодша сестра, мешкала в селі й доглядала за батьком останні роки його життя. Вона ж була тією, хто варив йому борщ, приносив ліки та викликав лікарів, коли здоров'я Григорія почало погіршуватись. Вона теж мала двох дітей, але жила значно скромніше, ніж брат, і тому вважала, що заслуговує на більшу частину спадщини. «Якби не я, батько не дожив би до свого віку. Я йому служила, коли ти, Михайле, навіть не дзвонив». Почалося все з розмов і спроб домовитись. Однак дуже швидко ці розмови переросли в сварки, а сварки – у відкриті звинувачення. Михайло стверджував, що сестра приховала частину батькових заощаджень, а Ганна натякала, що брат має намір забрати будинок, хоча жодного разу за останні роки не з'являвся в селі. Коли нотаріус нарешті оголосив заповіт, напруга досягла піку. Виявилося, що Григорій розподілив свою спадщину не так, як очікували діти. Будинок і частина землі дісталися Ганні, як тій, хто доглядав за ним до останніх днів. Іншу частину землі та заощадження – Михайлові.
Однак найбільшим сюрпризом стало те, що значна частина грошей була заповідана зовсім іншій людині – Оксані, сусідці, яка часто допомагала Григорієві по господарству. Це рішення стало вибухом. Михайло та Ганна не могли збагнути, як стороння людина отримала частину спадщини, тоді як вони, рідні діти, залишилися ображеними. «Ця Оксана його обдурила», – кричав Михайло. «Вона підсунула йому якийсь папір, коли він уже був не при собі», – підтакувала Ганна. Оксана, проста й добродушна жінка, намагалася уникнути конфлікту. Вона стверджувала, що ніколи не просила Григорія про жодні гроші, і сама була здивована його рішенням. Проте цього ніхто не хотів слухати. Коли мирних шляхів не залишилось, Михайло вирішив подати до суду, вимагаючи перегляду заповіту. Він найняв адвоката і почав шукати докази, що батько був у неадекватному стані, коли складав документ. Ганна, яка спочатку хотіла домовитись мирно, теж долучилась до позову. Родина розкололася остаточно. Навіть діти Михайла і Ганни стали ворогами. Колись теплі стосунки між двоюрідними братами і сестрами зруйнувалися під тиском сварок батьків. На судових засіданнях було більше образ і звинувачень, ніж фактів. Тим часом з'явилося ще дещо. У Григорія був другий, таємний рахунок у банку, про який не знав ніхто з родичів. І саме цей рахунок став новим каменем спотикання, коли адвокат випадково виявив інформацію про нього. У той час, як суд тривав, Ганна вирішила переглянути старі документи в батьковому домі. В одній зі старих скринь вона знайшла листа, якого Григорій писав перед смертю. У цьому листі він пояснював свої рішення і розповідав про те, чому частину спадщини залишив Оксані. Виявилося, що вона була дочкою його давнього друга, якого Григорій дуже цінував, і допомагала йому не заради вигоди, а з щирої турботи. Однак ця правда не змогла зупинити конфлікт. Лист став новим джерелом підозр. Михайло стверджував, що це підробка, а Ганна, що брат намагається приховати ще більше. Коли здавалося, що напруга досягла межі, з'явилися нові свідки, нові документи, несподівані факти, які поставили під сумнів усе, що знала родина про Григорія Савченка. Спадщина, яка мала б стати знаком пам'яті про батька, перетворилася на поле битви, де кожен намагався довести свою правоту, незважаючи на ціну. І це був лише початок.
Судовий процес між Михайлом і Ганною тривав уже кілька місяців. З кожним засіданням атмосфера ставала дедалі напруженішою, а відносини між рідними перетворилися на ворожнечу. Усе ускладнилося, коли в справі з'явилися нові свідки й документи, що змусили всіх засумніватися в істинності заповіту та уявленнях про батька. Знайдений Ганною лист, у якому Григорій пояснював свої рішення щодо спадщини, став новим джерелом конфліктів. Михайло наполягав, що документ підроблений, і вимагав провести експертизу почерку. Результати приголомшили всіх. Почерк дійсно належав Григорію. Проте в листі було щось дивне. Він згадував про ще одну людину, яку родина не знала, якогось Сергія, якому він хотів передати частину заощаджень. Це ім'я стало загадкою. Михайло почав розкопувати минуле батька, намагаючись дізнатися, хто цей Сергій. Виявилося, що колись, ще до одруження з Оленою, Григорій мав роман із жінкою на ім'я Катерина. Згодом вона виїхала до іншого міста, а Григорій залишився в селі. Подейкували, що від того зв'язку в них народився син, але ці чутки ніхто ніколи не підтверджував. Коли інформація про можливого позашлюбного сина дійшла до суду, справа набула ще більшого резонансу. Михайло і Ганна були в шоці. Їм здавалося, що вони знали батька, а виявилося, що він приховував цілий пласт свого життя. Юрист, який займався справою, почав пошуки цього Сергія. Через кілька тижнів він знайшов чоловіка середніх років, що жив у невеличкому місті. Сергій Савченко дійсно виявився сином Григорія. Це підтвердив тест ДНК. Ця новина стала ще одним ударом для Михайла і Ганни. Вони раптом зрозуміли, що їхня частка спадщини може зменшитись ще більше. Сергій, хоч і не знав батька особисто, теж мав право на свою частку. Тим часом ситуація навколо Оксани, сусідки, яка отримала частину спадщини, теж загострилася. Після того, як стало відомо про Сергія, з'явилися підозри, що вона могла знати про його існування. Дехто навіть вважав, що вона допомагала Григорієві підтримувати зв'язок із сином. Оксана на суді наполягала, що не знала нічого про Сергія і що її допомога старому Григорієві була виключно з добрих намірів. Проте це не зупинило хвилю звинувачень і пліток. У розпал судового процесу з'ясувалося ще дещо. Юрист Ганни виявив, що за кілька місяців до смерті Григорій знімав великі суми грошей з банківських рахунків.
Жоден із родичів не знав, куди поділися ці кошти. Розв'язка настала несподівано. Один із колишніх друзів Григорія зізнався, що старий передав ці гроші Сергієві на купівлю будинку. Виявилося, що, попри таємницю, Григорій усе таки підтримував зв'язок із сином і допомагав йому фінансово. Суд ухвалив рішення, яке не задовільнило нікого. Майно було розділено на три рівні частини між Михайлом, Ганною і Сергієм. Оксана отримала ту частку, яку залишив їй Григорій за заповітом, але її репутація в селі була зруйнована. Після завершення процесу родина остаточно розпалася. Михайло і Ганна перестали спілкуватися, а Сергій так і не зміг стати частиною їхнього життя. Спадщина, яка мала б об'єднати родину, стала джерелом нескінчених конфліктів і втрат. І навіть правда, яка зрештою відкрилася, не принесла нікому спокою. Минув рік після судового процесу, але рани, завдані цією боротьбою, так і не загоїлися. Ганна залишилася в батьківському будинку, але він більше не приносив їй радості. Кожен куточок нагадував про сварки, зраду та розчарування. Її діти рідше навідувались в село, втомившись від нескінченних конфліктів між родичами. Михайло повернувся до свого міського життя, але відчував порожнечу. Він втратив не лише частину спадщини, а й сестру, з якою колись мав теплі стосунки. Їхні шляхи розійшлися, і жоден не зробив крок назустріч. Сергій намагався розпочати нове життя, але так і не став частиною цієї родини. Він відчував, що для Ганни і Михайла залишиться чужинцем, навіть попри спільну кров. Його отримана частка спадщини не приносила радості, лише гіркий присмак того, що ціна за неї була надто високою. Оксана переїхала в інше село, втомившись від підозр і пліток. Вона втратила не тільки повагу сусідів, а й спокій, за який боролася, допомагаючи Григорієві. Її щирість і залишилась незрозумілою для тих, хто бачив у ній лише суперницю за спадок. Будинок Григорія стояв похмурий і занедбаний. Колись він був місцем, де збиралася вся родина, де лунав сміх і панувала любов. Тепер він став символом зруйнованих мрій і втрачених зв'язків. І, можливо, найгіршим у цій історії було те, що ні Михайло, ні Ганна, ні Сергій так і не змогли зрозуміти головного. Батько залишив їм не лише матеріальне багатство, а й можливість бути родиною. Та, на жаль, вони не змогли цим скористатися. Коли спадщина стає важливішою за людей, навіть найближчі можуть стати ворогами. І ця історія стала тому гірким, але дуже правдивим свідченням.